Єгипетські реставратори реконструюють напівзруйнований район історичного центру Каїра. Вони розбирають будинки, а потім відновлюють їх із матеріалів старих будівель. Цю модель, як вони надіються, можна буде застосувати й до інших районів. Район Дарб аль-Лабана розташований на схилі пагорба прямо під Каїрською цитаделлю віком понад вісімсот років, й останніми десятиліттями він став практично непридатним для проживання. Візерунок вулиць за століття мало змінився. Вузькі вулички та провулки повторюють ті ж шляхи, що й на мапі французьких картографів, складені наприкінці вісімнадцятого століття під час окупації Наполеоном Бонапартом. Багато будинків, зведених понад сто років тому, занадто малі за сучасними мірками, там немає водопроводу та іншої інфраструктури. Мета плану відновлення – побудувати придатні для життя будинки, водночас зберігши початкові плани вулиць та фасади. Будівельники зміцнюють фундамент, проводять каналізацію та електрику.
The urban fabric is the same.
Міська структура та сама, тож це міні-версія, міні-сучасна версія старого, лише в тих місцях, де будинки були повністю зруйновані, а не на всій території забудови.
So it's a mini version, mini modern version of the old, in only the places where buildings were destroyed completely, not the whole area of development.
Мешканцям запропонували три варіанти – переїхати до нової квартири в іншому місці, узяти гроші за звільнене житло або виплати для тимчасової оренди квартири, доки не відреставрують старі будинки. У межах проєкту відновили двадцять три повністю зруйновані будівлі та відбудували п'ятнадцять будинків, що були зруйновані частково. Зі ста двох сімей, що проживали в цьому районі, п'ятдесят дві вирішили повернутися, коли реставрація завершиться. Як очікують, будинки будуть готові наступного року, двадцять із них за тією ж адресою.